Кожен день одне й те саме в коментарях і переписках. У вас дорого, продавайте дешевше, в людей нема грошей, ваші меблі ніхто не купить за такі гроші. Та куплять насправді. Я перестав працювати з бюджетним сегментом меблів наразі. На це є декілька вагомих причин. Саме перше і важливе – це якість. Тобто за рахунок того, що позростали матеріали, виросла в ціні електроенергія, інші супутні витрати, а виробники бюджетних меблів ціну так сильно не піднімали, якість упала. Мені це не подобається. Друга важлива причина: навіть якщо людина купує бюджетні меблі, вона хоче почути, що вони класні, що вони прослужать довго і супер-пупер будуть навіть за таку ціну. А це неможливо, це нонсенс. Я люблю продавати ті меблі, які будуть практичними, прослужать довго і будуть зручні. І щоб мої клієнти мене порадили своїм друзям, знайомим та сусідам. Це дуже важливо для мене. І третє, чисто економічна причина. Менеджер, який в нас працює, у нас 4 менеджери працюють, витрачають однакову кількість часу, що на обробку і продаж економічного сегменту, економного точніше, що на обробку середнього, що на обробку середнього плюс сегмента меблів по ціні. Ну там ліжка, дивани, матраси. Тобто часу витрачається однаково, а вихлоп фінансовий різний. То мені, звичайно, що вигідніше продавати середній, середній плюс сегмент. Ну отак. Поки що не працюю в економному сегменті, там немає чого робити, там якість така собі, а якість для мене на першому місці. Якщо шукаєте класні меблі по справедливій ціні, сайт soloha.ua, переходьте і дивіться, а в описі до відео мій телефон для зв'язку.